Болісні спогади, які не можна забути. В Івано-Франківську презентували перші дві серії з документального циклу "Небесна сотня Прикарпаття". Матеріал для майже двогодинних стрічок, розповідає їх творець Мирослав Бойчук, збирав ще під час Революції гідності в мережі інтернет. Перший фільм отримав назву "Розстріляна весна", бо акцентує увагу на переломному моменті Майдану.
Найважливішою частиною революції було все-таки 20 число, коли розстріляли Небесну Сотню і коли злам революції відбувся. І от на цьому побудований практично весь перший фільм.
Друга стрічка – то цілковита присвята героєві Небесної Сотні Роману Гурику. Тож цю серію доповнили унікальними кадрами із приватного архіву сім'ї полеглого майданівця. Окремих живих кадрів, зізнається мама Романа, навіть не пригадує.
Дуже приємно, що люди цікавляться, що люди пам'ятають. Ну, пам'ять – це саме важливе на сьогоднішній момент. Ми стараємося думати, що в нас нічого не змінилося. Ну, він десь на навчанні, і рано чи пізно він приїде. Тобто речі його вдома всі як стояли, так і розставлені по сьогоднішній день. Є люди, які радять зібрати там речі, кудись віддати, або, ну, тобто, ми до цього кардинально не готові. І от навіть я вчора вечором сиділа, просто переглядала фотографії в Фейсбуці, по-моєму, ну, не суттєво. І таке десь враження, що це було вчора. І, знаєте, дуже добре, що якби медицина йде вперед і придумали лікарство від всього. Не придумали тільки
Перша презентація стрічок відбулася у Прикарпатському національному університеті, який, власне, долучився до її створення. Далі документальний цикл планують показати у Тисмениці та Бурштині. А от чи з'являться наступні серії, автор наразі не знає. Каже, усе залежатиме від фінансування.